Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу реальну історію, як я створив інстаграм-магазин брендового одягу з нуля і зробив свій перший продаж.
Все почалося з того, що я зрозумів одну важливу річ: купити брендовий чоловічий одяг дешевше, ніж в Україні, реально, і на цьому можна заробляти. Маржа на кожній речі зазвичай від 1000 до 3000 гривень. І це дуже хороший старт для малого бізнесу.
В першу чергу ми почали займатися пошуком товарів та сайтів, де можна було придбати чоловічий брендовий одяг за значно нижчою ціною, чим він продається в Україні. І в першу чергу ми зіткнулися з проблемою, яка полягала в оплаті, оскільки на зарубіжних сайтах не всюди можна було розрахуватися українською банківською карткою. По прикладу сайту Coach, де у нас пройшло дві оплати, то вже на третій раз сайт не пропустив банківську карту України. І в зв'язку з цим нам необхідно було використовувати сторонні платіжні сервіси, які брали за викуп товарів певну комісію. Приблизно через 2 тижні до нас все-таки доїхала наша перша партія одягу, яку ми переглянули та почали відзнімати контент. І тут ми знову зіткнулися ще з однією проблемою, оскільки ніша чоловічого одягу на даний час в Україні переповнена, і тому створювати контент необхідно якісно та професійно. На даний час ми працюємо над цим, і контент у нас, скажімо так, не зовсім якісний. Але якщо у вас, наприклад, є дуже гарний товар, який подобається всім, є класна ціна, то його куплять навіть без реклами і без якісного контенту. По прикладу, у нас було дві перші продажі, це були сумки Coach, які придбали у нас на самому старті, у нас на Instagram аккаунті було декілька публікацій, їх придбали, і з цих двох продажів ми заробили близько 4 тисяч гривень. Тому контенту на даний час необхідно приділяти особливу увагу. Ось саме так зараз виглядає наш маленький склад. Частина одягу, до речі, до нас ще їде. От у зв'язку там з затримками логістична компанія, яка здійснює нам доставку, змінює там якісь контракти з авіасполученнями, і у нас затримується велика партія одягу. Як бачите, у нас є джинси, худі, футболки, сумки, кепки і все інше. До речі, замовили ще такі ось брендові пакети для відправки одягу, але ще жодного замовлення не було. В подальшому відео ми покажемо, як ми отримуємо товар, як ми його замовляємо і як продаємо. Тому підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами.